Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, і з вами я, Kinash, і ви, як ви знаєте, завтра 15 травня. А всі чомусь кажуть, що 15 травня закінчиться війна. А в МАЙНКРАФТІ сьогодні 15 травня. Я навіть не знаю, що сьогодні може статися, але я піду прогуляюся. Мені так скучно, я, до речі, зараз чуть-чуть в іншому селі. Чуть-чуть в іншому селі на прогулянці. Я ішов прогулюватися в ліс, захватив якраз з собою свої речі і поки що живу в цьому селі. Скоро я вже вернусь на ноутбук, на комп'ютер, як вам це зручніше назвати, я не знаю. У своє село, на ПК, я б так сказав. Там, де мої жителі, мої друзі ці жителі. Якщо хочете, знімлю колаборацію з якимись блогерами, пишіть тим блогерам, з якими ви хочете зі мною колаборацію. Можливо, вони мене замітять. Але зараз я ще не такий популярний. До речі, що це таке? Це якийсь магазин, я його перший раз бачу. Добрий день, а що це таке?
Добрий день. Ми відкрили цей магазин сьогодні, буквально 3 хвилини назад, і ви наш перший клієнт. До речі, ви можете вибрати будь-який товар з цього магазину, і ви його получите абсолютно безплатно. Беріть, що хочете.
О, дуже дякую, я тоді собі візьму. Так, що тут? Ну, якщо кажуть, що сьогодні перемога буде, може мені взяти наш український борщик? Так, тобто завтра в нашій Україні, а сьогодні в МАЙНКРАФТІ би мала бути перемога, так що давайте візьмемо цей борщик. Так, ось, то мені його можна брати. Так. Добре, друзі, ходімо. Дуже вам дякую. Так, ну що ж, ходімо до мене додому, друзі. Ось таким от чином. Я би зараз з'їв цей борщик. Друзі, вам не передати, яка це смакота. Я, до речі, був в Парижі в реальному житті, так давно не їв наш український борщик. В Парижі там всякі булочки, ще був в Німеччині, там таке всяке, а зараз з'їв наш борщ. Ну добре, друзі, я приляжу і все. Та йо-моє, хто це стукає? Вже не дають поспати. Скільки я десь півгодини тільки поспав. Так, ну що ж тоді, давайте хто це подивимося, хто це нам стукає. Ну, доброго дня, що сталося?
Доброго дня! Ви виграли приз! Як перший клієнт в нашому магазині, крім борща, вам дається абсолютно крутий приз. Беріть його і робіть, що хочете.
Так, ну дуже вам дякую. Це серйозно? Якщо це серйозно, то я заберу це. Скільки тут грошей? Я ще такого ні разу в житті в МАЙНКРАФТІ не бачив. Я в шоці, друзі. Ну, зато давайте тоді заберемо і зараз щось собі прикупимо. Ігор, бо у мене аж Майнкрафт залагав від такої кількості смарагдів і діамантів. Тут ще якийсь блок, дуже вам дякую, до побачення. Привіт, селян.
Привіт, Kinash.
Так, ну що ж, добре, друзі, давайте зайдемо. І я подумаю, що мені з цим робити.
Так, ви тільки подивіться, що це таке. Скільки у мене грошей? То я можу купити на це два міста. Ну ні, ну не два міста, ну одне місто точно, якісь три чи два села навіть. Так, почекайте, що це в мене за такий блок? Що це за оцей блочок? Загадай бажання. Дивно. Добре, давайте приляжемо. До речі, може, давайте попробуємо пізніше загадати, але мені потрібно довго часу подумати, яке б мені загадати бажання. Йо-моє, що це так жорстко гупнуло, друзі? Ви це чули? А, я ж. Це тільки що щось летіло. Йо-моє, друзі. Там щось дуже сильно гупнуло. Йо-моє, ракета прилетіла. Друзі, треба це все швидко тушити. Йо-моє, швидко це тушим. Ті росіяни вже серйозно, вже взагалі дахом поїхали. Наш тут ж не оголошується повітряна тривога, це село в далекому лісі. Йо-моє, друзі, повітряна. Я вже знаю, яке мені загадати бажання. Так, все, друзі, я вроді загадав бажання. А ви напишіть в коментах, яке я бажання загадав, як ви думаєте, що я загадав, але так, я не знаю, чи воно збудеться, я ще, чесно кажучи, чуть-чуть сумніваюся. Ну так, тоді давайте, може, подивимося ноутбук, щось таке. Чекайте, тут звернення президента.
Доброго дня, шановні українці. Я хочу вам сказати, привітати вас з перемогою. Так, нарешті війна закінчилася, я не знаю, яким чином, але Росія здалася. Хочу вас всіх привітати, що ми так гідно витрималися. І перший крок ми перемогли тільки в МАЙНКРАФТІ. Тепер ми наближаємося до перемоги в реальному житті. Так що тримаємося, слава Україні!
А, друзі, ви це чули? Ми перемогли в МАЙНКРАФТІ. Тепер нам потрібно перемогти в реальному житті і все. Можемо вільно знімати відео без ніяких ракет, все буде чисто, зробимо ще краще. Ну, але хоч перемогли в МАЙНКРАФТІ. Це вже дуже добре. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Kinash. З вами, як завжди, був я, Kinash. Чекайте нових відео, ну і всім па-па!